Я останні 10 років працюю з людьми як психотерапевт, психолог, організаційний консультант. Базове правило роботи психолога з своїми клієнтами – конфіденційність. Що, не вгадали ми факт про Нікіту? Так також буває. Нікіта, як інстинкт Шерлока Холмса. Дякуємо, дякуємо вам. Ми давно мріяли зробити щось на кшталт дискусійного клубу для підлітків, тому що з початком повномасштабного вторгнення помітили, що саме ця група дітей найменш охоплена активностями, які відбуваються в дитячій студії в Анкарі. Задум цього клубу – діти перш за все мають отримати певний простір, де їм було б безпечно і конфіденційно. Там, де діти будуть відчувати повагу до їхніх інтересів, цікавість до того, як вони проживають зараз своє життя, готовність запитувати, чути і слухати, разом шукати важливі відповіді на важливі запитання. Підлітковий вік, він достатньо непростий. Якщо накласти на цей вік події, пов'язані з війною в Україні, події, які пов'язані з адаптацією в Туреччині, то, звісно, є потреба в підтримці. І класно, коли дорослі можуть цю підтримку запропонувати. То сьогодні ми будемо говорити про крос-культурні відмінності України і Туреччини і про ключики для адаптації в цій країні. А після зустрічі з підлітками розпочинаємо школу психологічної резильєнтності для дорослих. Також це грантова програма від ЮНІСЕФ і АСАМ. І я сподіваюся, дорослі знайдуть для себе підказки, як відновлюватись, як лишатися витривалими, як жити життя, не зважаючи на ті негаразди, які зараз в ньому є.